Ви не повинні хворіти. Приєднайтеся до Глорії Коупленд, яка навчає на школі зцілення там, де ви приймаєте своє зцілення. Якщо ви усвідомлюєте потребу у змінах, сьогоднішня проповідь підбадьорить вас і допоможе звільнити вас. А ось і Глорія Коупленд.
Father, we do love you today.
Отче, ми любимо Тебе.
We praise you.
Ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми шануємо Тебе.
We bless you. We honor you. We thank you for utterance in the Word and faith that comes by hearing the Word.
Ми дякуємо Тобі за те, що промовлено у Слові, і за віру, що приходить від слухання Слова.
Thank you for every healing. We give you all the praise and glory.
Дякуємо Тобі за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу.
You are the healer. You yourself bore our sicknesses and carried our disease.
Ти, цілитель, Ти сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
And by your stripes we were healed.
І Твоїми ранами ми були зцілені.
Give us utterance.
Давай нам промовляти, давай нам чути сьогодні, Господи.
Give us hearing today, Lord. Cause faith to rise up to receive and take what already belongs to us because of what you did for us.
Нехай підніметься віра, щоб приймати і брати те, що вже належить нам, завдяки тому, що Ти зробив для нас.
And we'll be quick to give you all the praise, all the glory.
І ми будемо швидкими, щоб віддавати Тобі всю хвалу, всю славу.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
We're gonna go through healing scriptures today, build our faith up, and then we're just going to take what belongs to us.
Сьогодні ми будемо переглядати місця Писання про зцілення, зміцнювати нашу віру. А після цього ми просто будемо брати те, що належить нам.
And that's our healing, amen, our salvation, our deliverance.
Це наше зцілення, амінь, наше спасіння, наше визволення.
Let me read, uh, I like to read this footnote in first in Psalm ninety in the Amplified Bible, because some people have been taught wrong about things, that healing's passed away and all kind of things.
Я хочу прочитати те, що написано у примітці до дев'яностого псалма у розширеному перекладі Біблії. Тому що деяких людей навчили неправильно, що зцілення вже проминуло і таке інше. Тут йдеться про довголіття.
This says about, uh, long life.
Хто з вас знає, що ви повинні жити довго і бути сильними та здоровими?
How many of you know you li- ought to live long and live strong? Long life.
Довголіття.
And so when, you know, out there in the world, people think, well, they get their fifty or sixty, they're getting old.
Знаєте, там у світі люди вважають, що коли їм п'ятдесят чи шістдесят, вони вже старі.
They're just halfway. I mean, just halfway there to a hundred and twenty.
Вони лише на половині шляху, це лише половина шляху до ста двадцяти. І це та тривалість життя, яка належить нам, амінь, якщо ми хочемо залишатися тут так довго.
And that's what belongs to us. I mean, if we want to stay that long. I, I'm not, I'm not sure I want to stay that long, but if I do, it's mine if I want it.
Я не впевнена, що захочу залишатися тут так довго, але якщо я захочу, то це моє по праву.
So that's what the scripture says.
Ось що говорить Писання.
This psalm, I mean, this uh, footnote in the Amplified.
Точніше, це примітка у розширеному перекладі Біблії.
This psalm is credited to Moses, who's interceding to remove the curse, which made it necessary for every Israelite over twenty years of age, when they rebelled against God at Kadesh Barnea, to die before reaching the promised land.
Цей псалом приписують Мойсеєві, який благав Бога забрати прокляття, через яке кожен ізраїльтянин старший двадцяти років повинен був померти, не досягнувши обіцяного краю.
And the scripture reference for that is Numbers fourteen, twenty-six, thirty-five.
через бунт проти Бога біля Кадеш-Барнеа. І посилання на місце писання – це книга Числа чотирнадцять, з двадцять шостого по тридцять п'ятий вірш.
Moses said most of them are dying at seventy years of age. The number has often been mistaken for a set span of life for all mankind.
Мойсей сказав, що більшість із них помирала у віці сімдесяти років. Ця тривалість життя дуже часто помилково сприймається за тривалість життя для всього людства.
It was not intended to refer to anyone except the Israelites under the curse during that particular forty years because they would not obey God.
Вона була призначена лише для ізраїльтян, які перебували під прокляттям протягом цих сорока років через їхній непослух Богові.
seventy years has never been the average lifespan for humanity. When Jacob, the father of the twelve tribes, had reached a hundred and thirty years in Genesis forty-seven nine, he complained that he had not attained to the years of his immediate ancestors.
сімдесят років не мало бути середньою тривалістю життя для людини. Коли Яків, батько дванадцяти племен, досягнув віку ста тридцяти років, як написано в книзі Буття сорок сім дев'ять, він скаржився, що не дожив до віку своїх попередників.
In fact, Moses himself lived to be a hundred and twenty years old and Aaron a hundred and twenty-three.
До речі, сам Мойсей дожив до ста двадцяти років, а Аарон – до ста двадцяти трьох. Маріам була на кілька років старшою, а Ісус Навин мав сто десять років.
Miriam was several years older and Joshua a hundred and ten years of age. Notice well that in the millennium, a person dying at a hundred will still be thought of as a child.
Зверніть увагу, що під час тисячолітнього царства людина, яка помирає у сто років, все ще буде вважатися дитиною.
So that scripture that says, and this is a footnote to that scripture, the days of our years are three score and ten, or seventy years, the Amplified says, or if by reason of strength, fourscore years, eighty years.
І в цьому місці писання, примітку до якого ми щойно прочитали, сказано: «Дні літ наших у них сімдесят літ», тобто сімдесят років сказано в розширеному перекладі, а при силах вісімдесят літ, вісімдесят років.
People take that as a set span of life. But that footnote that I footnote I just read explains where seventy or eighty years came from.
І люди сприймають це за визначену тривалість життя. Але у цій примітці, яку я щойно прочитала, пояснюється, звідки взялася цифра сімдесят чи вісімдесят років.
If you were gonna pick a number from the scripture, uh, for a lifespan, it'd be a hundred and twenty.
Якби ви хотіли знайти цифру, яка би вказувала тривалість життя у Писанні, це буде сто двадцять.
I don't know that I wanna be here that long, but, you know, we do have something to say about it.
Я не знаю, чи захочу я бути тут так довго, але, знаєте, ми маємо що сказати про це. Якщо ми готові, ми можемо сказати Господу: гаразд, Господи, якщо ти закінчив, то і я закінчила.
I mean, if you're ready, you can tell the Lord, okay, Lord, I, you're through, I'm through.
Що відбувається, коли ви помираєте?
What happens when you die? You leave.
Ви відходите.
You leave your body.
Ви залишаєте своє тіло.
What does the Bible say? To be absent from the body is to be present with the Lord.
Що говорить Біблія? Вийти з тіла означає оселитися з Господом.
We don't have anything to fear in death, and yet we want to live out the full number of our days because we're supposed to be working here, doing what God told us to do.
Нам немає чого боятися у смерті. І все-таки ми хочемо прожити повне число наших днів, тому що ми повинні виконати свою роботу тут, яку Бог наказав нам зробити.
Amen? So we want to fulfill all that He's called us to do.
Амінь.
Now, at healing school, this is one of the things the Lord's told me to do, and, I, and it's been going for a good long while now.
Ми хочемо виконати все, до чого Він нас покликав. І на школі зцілення, яка, до речі, є одним із тих завдань, які Господь доручив мені, і ми проводимо її вже чимало часу, ми любимо переглядати місця писання про зцілення.
Uh, we're, we like to give, we like to go over healing scriptures, and that's what we're gonna do today. So, uh, we talked about the health, the lifespan of seventy or eighty years is not uh, that, that's not a lifespan, and that, uh, if you want to have that reference, that's Psalm, uh, ninety, footnote in the Amplified Bible.
І саме це ми будемо робити сьогодні. Отже, ми говорили про тривалість життя сімдесят чи вісімдесят років. І тепер ви знаєте, що це примітка до дев'яностого псалму у розширеному перекладі Біблії.
So, uh, the scripture, I'm gonna, we're gonna just feed ourselves on these scriptures, and let's start with, uh, Proverbs three.
І зараз ми будемо живити себе цими місцями писання. Почнемо з третього розділу книги «Приповістей».
Faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Verse one says, My son, forget not my law or teach my law, but let your heart keep my commandments.
У першому вірші сказано: «Сину мій, не забудь ти моєї науки або повчань мого закону.
For length, two says, for length of days and long life and peace, in other words, good life, a good long life, shall they add to you.
І нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою».
So the Word of God adds years to us.
Інакше кажучи, добре життя, хороше, довге життя додадуть вони тобі.
It, it gives us a long life, keeping the commandment.
Отже, Слово Боже додає нам років.
This is a great scripture right here.
Воно дає нам довге життя, виконання заповідей.
This gives you a lot of incentive to obey God and do what He says.
Це чудове місце Писання.
That would include doing your, you know, whatever He's called you to do, being in your calling, obeying God in the written word and in His spoken word to you.
Це дає вам великий стимул бути слухняними Богові і виконувати те, що Він говорить. Це також охоплює виконання всього того, до чого Він вас покликав, перебування у вашому покликанні, послух Богові у написаному Слові Божому і в Його Слові, яке Він промовив до вас.
Length of days. See if this sounds good. Length of days, long life, and peace. That means good, nothing missing, nothing broken. Peace, a good life shall they add to you.
Довгота днів.
Glory to God.
Подивіться самі, чи це добре.
What does that? The Word of God.
Довгота днів і років життя та спокою.
Keeping the Word of God. Doing what the Bible says.
Миру.
It says, forget not my law.
Тобто, коли все добре, ніщо не втрачене, ніщо не зламане.
So, you know, you can't forget what you don't know, but you're supposed to know what the Bible says and then obey it.
Мир, хороше життя примножать для тебе вони. Слава Богу. Хто зробить це? Слово Боже, виконання Слова Божого, виконання того, що говорить Біблія.
This is a long life book, and it's a prosperity book.
Тут написано: «Не забудьте моєї науки».
I mean, if you do what God says, you'll live long and prosper.
Знаєте, ви не можете забути того, чого ви не знаєте, але ви повинні знати, що говорить Біблія, і тоді виконувати це.
You'll be like those people who, you know, what are they called? I don't know. Live long and prosper.
Це книга довголіття, і це книга процвітання.
But we got something to stand on. We really can live long and prosper.
Тобто, якщо ви виконуєте те, що говорить Бог, ви будете жити довго і процвітати.
We're on the Word of God. Hallelujah. And if you're here today, somebody brought you maybe it's the first time, you, you don't know really too much about what to think about it.
Ви будете як ці люди з Марсу, які, як їх називають? Не знаю.
Well, first thing everybody needs to do is get born again.
Живіть довго і процвітайте. Але ми маємо на чому стояти.
Give, give Jesus your heart.
Ми справді можемо жити довго і процвітати.
Say, Lord, I receive you as my Lord and Savior.
Ми стоїмо на Слові Божому, алілуя. І якщо ви тут сьогодні, можливо, хтось привіз вас сюди, і для вас це перше служіння, і ви навіть не знаєте, що й думати про це.
They, I didn't know that 'cause I wasn't raised in a Bible church. <laughs> But, uh, they didn't. They spoke the Bible, but they didn't know what they were talking about.
Що ж, передусім, кожному потрібно народитися згори.
So I didn't know how to be born again, but I said one day to the Lord as I was getting light from the scripture myself, I said, take my life and do something with it.
Віддайте Ісусові своє серце. Скажіть: Господи, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Я не знала цього, тому що мене не виховували у церкві, яка проголошує Біблію.
Well, that's been a <laughs> long time ago, though, maybe back in uh, nineteen sixty-seven.
Вони говорили слова з Біблії, але вони не знали, про що говорили. І я не знала, як народитися згори, але одного дня я сказала Господу, я почала отримувати світло з Писання сама.
And, uh, you know, he did it. It was totally unexpected what happened in my life, but it's been good.
Тож я сказала: візьми моє життя і зроби щось з ним.
When you get in the will of God, things work good. It is good.
Це було вже дуже давно, можливо, аж у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
Glory to God. So in this scripture, it says, length of days, long life, and peace shall the word of God add to us.
Знаєте, він це зробив, він взяв моє життя. І що сталося в моєму житті? Це абсолютно неочікувано, і це було добре. Коли ви входите у Божу волю, все діє на добро.
See, long life without peace is one thing.
Це добре. Отже, в цьому писанні сказано: довгота днів, довге життя і мир.
Long life with peace and blessing, and the Lord do it, is quite something else.
Слово Боже додасть вам. Розумієте, довголіття без миру – це одне, довголіття з миром і благословенням, коли Господь діє на нашу користь, це зовсім інше, слава Богу.
And that's what we want, and that's what's available to us. Hallelujah. Glory to God. And then in, uh, verse thirteen, it says, happy is the man
І саме цього ми хочемо. І саме це є доступним.
Далі у тринадцятому вірші сказано: «Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала».
That finds wisdom, and the man that gets understanding. So you can have a long life and be happy if you have the wisdom of God.
Отже, ви можете мати довге життя і бути щасливими, якщо у вас є мудрість Божа.
If you don't, you'll be like the world and think like the world, and, and for the most part, the world's not happy.
Якщо ж ні, ви будете такими, як світ, і будете думати, як світ. І у переважній більшості люди в світі не є щасливими, але ми маємо мир, благословення, добробут.
But we have peace and blessing and, and well-being, hallelujah, when we come to the Lord Jesus Christ and receive Him.
Алілуя! Коли ми приходимо до Господа Ісуса Христа і приймаємо Його.
Happy is the man that findeth wisdom and the man that getteth understanding.
Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Зараз подивимося з п'ятого по восьмий вірші.
Let's see, the five through eight says, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding.
Сказано: «Надійся на Господа всім серцем своїм, і на розум свій не покладайся.
In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths.
Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки.
Be not wise in your own eyes.
Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого.
Fear the Lord and depart from evil, and it shall be health to thy navel and marrow to thy bones.
Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх, інакше кажучи, для вашого тіла.
In other words, to your body. Uh, walk in reverence of the Lord. Do what he says.
Ходіть у пошані до Господа, виконуйте те, що Він говорить.
Depart from evil. Walk not on your understanding, but on his.
Ухиляйтеся від зла. Не ходіть за своїм розумінням, а за Його, і ви зможете жити в божественному здоров'ї, і ви зможете мати довге здорове життя.
And you can live in divine health, and you can live a long, well life. Hallelujah. It shall be health to your bones, departing from evil.
Це буде ліком для тіла твого.
In other words, obeying what the Word says.
Коли ви ухиляєтеся від злого, інакше кажучи, виконуєте те, що говорить Слово.
Honor the Lord with your substance and with the first fruits of all your increase.
Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатися вином молодим.
So shall your barns be filled with plenty, and thy presses uh, shall burst out with new wine. So, so honor the Lord and be a tither and depart from evil, and you pretty well have it made.
Тобто шануйте Господа, приносьте десятину, ухиляйтеся від зла, і, по суті, у вас майже все готове.
Right there in those few scriptures. Isn't that right? When we obey God and do things His way, the blessing can work in our lives.
Саме так сказано у цих кількох місцях Писання. Чи не так? Коли ми слухняні Богові і поводимося так, як цього хоче Він, благословення може діяти у нашому житті.
There's a blessing in the world. There's a curse in the world. And when we get born again, we receive the blessing.
У світі є благословення, у світі є і прокляття.
And if we'll continue to grow and walk in what God says, we'll continue to be blessed in every area of our lives.
І коли ми народжуємося згори, ми одержуємо благословення. І якщо ми продовжуємо зростати і ходити у тому, що говорить Бог, ми й надалі будемо благословенними у кожній сфері нашого життя.
Hallelujah. And I have tried the blessing, and I have tried, tried the curse, and the blessing's better.
Я спробувала жити у благословенні, і я випробувала прокляття, і благословення є кращим.
Glory to God. How many of you know that's true already in your life? Man, I wouldn't go back to those days where you didn't know how to believe God, and you weren't serving God, and you were stupid and ignorant.
Хто з вас знає, що це вже діє у вашому житті? Я би не хотіла повернутися у ті дні, коли я не знала, як вірити Богові, коли я не служила Богові, коли я була нерозумною, нічого не знала.
We were stupid and ignorant. We weren't ignorant.
Ми були нерозумними і нічого не знали.
We were ignorant. You're ignorant in Texas.
Ми не були неуками, ми були нетямущими.
And it was no fun. Oh, it was pressure all the time, things happening, no money, bills to pay, and no money.
Так кажуть в Техасі, і в цьому не було нічого приємного. Ми весь час відчували тиск, щось відбувалося.
Sickness came, and you didn't know any different.
У нас не було грошей, приходили рахунки.
You just let it come in.
І жодних грошей.
How long are you gonna be with me this time?
Приходили хвороби, і ви не знали, що робити.
I'll go get my pajamas and get beat.
Ви просто впускали їх.
We weren't stupid.
Як довго ти залишишся цього разу?
But what happened? We began to hear the Word of God.
Піду одягну піжаму і ляжу у ліжко.
We began to hear the truth.
Ми були нерозумними, чи не так?
Light came.
Але що сталося?
And we got out of that darkness.
Ми почали чути Слово Боже, ми почали чути істину.
Hallelujah. So healing belongs to us.
Прийшло світло, і ми вийшли з цієї темряви.
Glory to God.
Алілуя!
Happy is the man that finds wisdom and the man that gets understanding.
Отже, зцілення належить нам, слава Богу. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала.
For the merchandise of it is better. Knowing the Word, knowing what God says in His Word, is better than the merchandise of uh, silver and the gain thereof than fine gold.
Бо ліпше надбання її, пізнання слова, пізнання того, що говорить Бог у своєму слові, є ліпшим від надбання срібла і від щирого золота ліпший прибуток її.
So obeying the Word, understanding the Word, obeying the Word, doing, living like God says, it's better than riches.
Тобто послух Слову Божому, розуміння слова, виконання слова, коли ви живете так, як говорить Бог, є кращим від багатства, кращим від срібла і золота, не враховуючи того, що благословення сходить на вас.
It's better than silver and gold. Besides which, it the blessing comes on you. And you can have whatever you need. And you can have the silver and gold, but the Word, it won't canker, it won't hurt you, because you'll be walking in wisdom and you'll know what to do with it.
І ви можете мати все те, що вам потрібно, і ви можете мати срібло і золото, і воно не зіпсується, не принесе вам шкоди, тому що ви будете жити у мудрості, і ви будете знати, що робити з ним.
Hallelujah. Thank you, Jesus. sixteen says, length of days is in her right hand, riches and honor.
Алілуя! Дякуємо тобі, Ісусе.
Uh, and in her left hand is riches and honor.
У шістнадцятому вірші сказано: «Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її».
Length of days is in her right hand, and in her left hand is riches and honor. What, what is that talking about?
Про що тут ідеться?
Wisdom. Verse thirteen that we read.
У тринадцятому вірші ми прочитали про мудрість.
Happy is the man that finds wisdom, the man that gets understanding.
Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала.
Length of days is in her right hand, verse sixteen, and in her left hand riches and honor.
Довгість днів у правиці її, шістнадцятий вірш. Багатство та слава в лівиці її.
So when you begin to be a word person, you begin to find out what's in the Word, you spend time in it, you obey what you find there, and the blessing begins to take hold.
Отже, коли ви починаєте бути людиною слова, ви починаєте пізнавати, що сказано у слові. Ви проводите у ньому час, виконуєте те, що знаходите у ньому. І починає приходити благословення, усе змінюється.
Everything changes. You, you change, it changes all your circumstances, obeying the Word of God, and it'll keep you well, and you'll live long.
Це змінює усі ваші обставини, послух Слову Божому. І це буде берегти вас при здоров'ї, і ви будете жити довго.
Her ways, talking about wisdom, her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace.
Дороги її, мова йде про мудрість, дороги її – то дороги приємності, всі стежки її – мир.
She's a tree of life to them that lay hold upon her, and happy is everyone that retaineth her.
Вона – дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Слава Богу!
Glory to God.
Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив.
By wisdom the Lord founded the earth, and by understanding he established the heavens.
Тобто земля створена, щоб нею керували в мудрості Божій.
So this earth is made to operate by the wisdom of God.
І так само, як ми з вами, ми різні люди, але коли ми починаємо діяти так, як говорить Слово Боже, благословення починає функціонувати у нашому житті.
And just like you and me, we're individuals, but when we started operating like the Word says, the blessing began to function in our lives.
Чудово, правда? Ми могли б обернутися до нього спиною і піти іншим шляхом, повернутися у темряву.
Isn't that great? But if we were, we could turn our back and go back the other way, go back in the darkness, and the blessing would not function in the darkness.
І благословення не діятиме у темряві. Коли ви народжуєтеся згори і починаєте пізнавати, що Бог говорить у Слові, ви починаєте пізнавати істину, і істина робить вас вільними.
So when you, when you, uh, get born again and you begin to find out what God says in the Word, you begin to know the truth, and the truth makes you free.
Алілуя! Це переважно те, що ми робимо тут. Дякуємо тобі, Ісусе. Слово Боже то дерево життя.
Hallelujah. This is a great deal we've got going here.
Алілуя! І що стосується зцілення, розгляньмо дев'яносто перший псалом.
Thank you, Jesus. The Word of God's a tree of life. Now, in, uh, in healing, let's look at, let's look at Psalm ninety-one,
І ми побачимо наш фініш ще перед стартом.
And see our finish.
І ми побачимо наш фініш ще перед стартом, алілуя.
Hallelujah. I'm gonna read it from the New Living.
Я прочитаю його з нового живого перекладу.
It talks about living in the shelter of the Most High, your protection, you're shielded.
У ньому йдеться про життя у притулку Всевишнього. Там, де ви захищені, де ви оточені.
You're not afraid of the terrors of the night, nor the dangers of the day, nor the plague that stalks, nor the disaster that strikes at midday.
Не будеш боятися жаху нічного, ані небезпеки дня, ані моровиці, що ходить, ані нещастя, яке вдарить опівдні.
Here, here's where we are in, in the Lord Jesus Christ.
Ось ми де, у Господі Ісусі Христі, якщо ми віримо Богові і слухняні Йому.
If we're believing God and obeying God.
Якщо благословення діє, ось в якому ми становищі.
Though a, if the blessings working, here's where we are. Though a thousand fall at your side and ten thousand are dying, here's the New Living Translation, and ten thousand are dying around you, these evils will not touch you.
Хоча тисяча впаде з твого боку, і десять тисяч помирають, це новий живий переклад, і десять тисяч помирають навколо тебе, це зло не торкнеться тебе. Далі у восьмому вірші сказано: але ти будеш бачити його своїми очима і побачиш, як нечестиві будуть покарані.
But in verse eight says, you will see it, but you will see it with your eyes, and you will see how the wicked are punished.
Про що це говорить мені?
So that says to me, terrible things, disasters, all kind of things can be right at your fingertips.
Жахливі речі, лихо, різні речі можуть статися біля ваших ніг. Ви можете бачити їх своїми очима. Ви можете бачити, як погані речі відбуваються з іншими людьми, що не перебувають у благословенні і не служать Богові.
You can see it with your eyes, and you can see other people that in aren't in the blessing and aren't serving God.
Ви можете бачити це, а нас це не торкнеться.
You can see bad things happening, and yet we're not touched.
Слава Богу!
Glory to God.
Алілуя!
Hallelujah. Isn't that awesome?
Дивовижно, правда?
If you make the Lord, look at this scripture now, this is verse nine.
Якщо ти зробиш Господа, вникніть в це місце Писання, це дев'ятий вірш.
If you make the Lord your refuge, if you make the Most High your shelter, no evil will conquer.
Якщо ти зробиш Господа своїм прихистком, якщо ти зробиш Всевишнього своїм притулком, жодне зло не переможе тебе.
No evil will conquer you. Isn't that great?
Жодне зло не переможе тебе.
Praise God.
Чудово, правда?
It's just a, a different translation of the ninety-first Psalm, but it is so good.
Це трохи інший переклад дев'яносто першого псалму, але це хороший переклад.
No evil will conquer you, no plague come nigh your dwelling.
Жодне зло не переможе тебе, жодна напасть не підійде до твого помешкання.
Well, evil could be anything. It could be earthquakes, storms.
Цим злом може бути все.
It could be bad people, uh, but and plagues are sicknesses and diseases.
Це можуть бути землетруси, бурі, це можуть бути погані люди і моровиці, то хвороби та недуги.
Well, this is healing service today.
Сьогодні ми проводимо служіння зцілення, і тут сказано «жодне зло», інакше кажучи, хвороби – то зло.
And this says, no, in other words, and it's evil. Sickness is evil. No evil.
Жодне зло, можна сказати, жодна хвороба чи недуга не підійде до твого помешкання.
You could say no sickness or disease will come near your dwelling. If we're serving God, it is not His will for us to be sick.
Якщо ми служимо Богові, не Його воля для нас, щоб ми хворіли.
In fact, we know, and we'll cover this scripture later, that Jesus himself took the curse of sickness on himself, bore our sickness, carried our diseases, and by his stripes we were healed.
До речі, ми знаємо, і ми ще розглянемо це місце Писання пізніше, що Ісус сам узяв прокляття хвороби на себе. Він узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і його ранами ми були зцілені. Я була зцілена.
I was healed. Glory to God.
Слава Богу, я не є хворою.
I am not the sick. If you're born again, you were healed.
Якщо ви народжені згори, ви були зцілені.
When you got rid of your sin, you got rid of the whole curse.
Коли ви позбулися свого гріха, ви позбулися усього прокляття.
And if you've never done that and never made Jesus Christ the Lord of your life, do it today.
А якщо ви ще цього не робили і не приймали Ісуса Христа Господом свого життя, зробіть це сьогодні, зробіть цей вибір, прийміть його.
Just make a choice and take him. No evil will conquer you.
Жодне зло не переможе тебе.
When you begin to hear, uh, things on the news, uh, this epidemic is breaking out, that epidemic is happening, don't just sit there like a dummy and don't and say nothing.
Коли ви чуєте щось у новинах, що розпочинається якась епідемія, відбувається така епідемія, не сидіть мовчки, як нерозумні. Скажіть: «Ні, ти не прийдеш у мій дім».
Say, no, you're not coming on my house.
Ти не прийдеш на моє тіло.
You're not coming on my body. No flu.
Ні, грип, у мене не буде грипу.
I will never have the flu.
Ти не прийдеш на мою сім'ю.
You're not coming on my family, flu.
Грип.
We've got scripture.
Ми маємо писання.
No plague will come near.
Жодна моровиця не наблизиться.
You could say the flu, you wouldn't dare come near my dwelling.
Ви можете сказати до грипу: ти не наважишся наблизитися до мого помешкання.
God said you wouldn't come near my dwelling.
Бог сказав, що ти не підійдеш до мого помешкання.
I say you won't come near my dwelling.
Я кажу, що ти не підійдеш до мого помешкання, у мене ніколи не буде грипу.
I'll never have the flu. You might say, well, I'm scared to say that.
Ви можете сказати, але я боюся говорити так.
Well, then you need to spend more time in the Word and get bold and get your faith moving.
У такому випадку вам потрібно проводити більше часу у слові, стати відважними, алілуя, і задіювати свою віру.
Hallelujah. Glory to God. I'd be more scared if I was gonna be scared.
Слава Богу! Я би швидше боялася, якщо би я вже боялася, якби я вже боялася, я би боялася не говорити цього.
I'd be scared, scared. I was gonna be scared. I'd be scared not to say it. You know, what about that? You hear the flu epidemic.
Знаєте, як щодо цього?
Okay, in town there's just many things of flu, the flu uh, epidemic's there, and you say,
Наприклад, ви чуєте про епідемію грипу. Гаразд, люди у місті починають говорити на грип, це епідемія, і ви говорите: сподіваюсь, я не отримую цього.
I hope I don't. There's no substance.
Під цим немає жодної підстави.
Hope's not, hope, hope's not a receiver.
Надія не приймає. Надія – то добре, але ви використовуєте її у неправильному місці.
Hope's good. But it's, you're using it in the wrong place for effect. Faith is a receiver.
Приймає віра.
Whatever you believe you receive when you pray, that's the receiver, amen?
Ви приймаєте, коли молитеся. Про те, про що ви говорите, ось хто приймає.
You gotta learn to, if you're gonna watch television, you'll have to
Амінь. Якщо ви збираєтеся дивитися телевізор, вам доведеться говорити йому у відповідь.
You'll have to say, not on my house, you're not coming.
Ви повинні сказати: не у моєму домі, ти не прийдеш сюди, у нас не буде грипу.
We're not having the flu. No, we're not having the flu.
Ні, у нас не буде грипу, ми забороняємо грипу.
We
Приходять важкі часи.
uh, uh, prosperity uh, gets uh,
У нас буде депресія, у нас економічний спад, людей звільняють з роботи.
words about prosperity get lean. We're gonna have a depression.
Депресія, економічний спад.
We're having a recession. People are getting laid off.
Не дивіться цей телевізор.
Don't watch that T V and say, I hope I don't get laid off.
І не кажіть: сподіваюся, мене не звільнять.
There's no substance there.
У цьому немає жодної підстави.
Say, I'll never be laid off.
Скажіть, мене ніколи не звільнять.
I may quit, but I'm not gonna be laid off.
Можливо, я звільнюся, але мене не звільнять.
It'll be my choice.
Це буде мій вибір.
Amen.
Амінь.
You say, well, Gloria, that sounds it is fanatical, and it is great fun.
Ви скажете, Глорія, але це звучить так фанатично. Це фанатично, і це приносить велике задоволення.
Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Thank you, Jesus.
І наш привілей – жити вільними, благословенними і здоровими.
And it's our privilege to live free, blessed, well.
Сестро Глорія, це Мерлін зі Стерлінгу, штат Іллінойс, і лікарі поставили їй діагноз. Четверта стадія раку. У неї була пухлина у грудях, і вона стверджує, що вона зменшилася з двох з половиною дюймів до півдюйма. І з того часу, як вона стояла тут, у черзі, я можу сказати, що вона зменшилася ще
And since she's been standing over there, I can tell that it's even gone down since she's been standing in line
Хвала
більше.
waiting.
Богу! Дякуємо тобі, Ісусе! Ісус Цілитель! Це так чудово!
Хвала Богу.
Яке чудове свідчення для Ісуса!
Хвала Богу.
Дякуємо тобі, Господи, за твою доброту до нас, твою милість.
Дякуємо тобі, Ісусе. Хвала Богу. Хвала Богу.
Ти піклуєшся про нас усіх.
Дякуємо, Ісусе.
Хвала Богу!
Це Кетрін з Менсфілду, штату Огайо. Вона розповіла, що дванадцять років боролася з лімфатичною лейкемією. Їй було дуже важко підійматися і спускатися сходами, але вона сказала, що вчора ввечері зцілення почалося. Вона підіймається сходами і сходить униз. І вона говорить, що сьогодні вона знає, зцілення було завершено і доведене до кінця, і вона повністю зцілена.
Слава Богу! Я вірю цьому!
Алілуя!
Алілуя!
Я слухала ваші проповіді, і минулого року я стала вашим партнером. Я хотіла приїхати на одну із ваших конференцій, але не могла поїхати у Бренсон. Я буквально лежала у ліжку весь травень, червень та липень. І я сказала: Господи, я знаю, якщо я зможу приїхати туди, як та жінка з кровотечею, я прийму своє зцілення.
Так, амінь.
Це Луїс з Лоуді, штат Вісконсин. У неї була проблема з дегенеративним захворюванням диску у стегні. Їй зателефонували з місії Кеннета Коупленда і запросили на школу зцілення. І вона сказала своєму чоловікові: «Ми їдемо на школу зцілення». А він відповів: «Тоді їдьмо на всю конференцію». І вона стверджує, що сьогодні була зцілена.
Слава Богу!
І вона робить те, чого не могла робити раніше.
Слава Богу!
Так, коли ви сказали, що у когось є пошкодження стегна, саме так мені сказали лікарі, і що я отримую новий диск, це було слово для мене. І я відчула, як Слово Боже зійшло на мене, і я вірю, що я повністю зцілена.
Так, дякуємо тобі, Господи.
Слава Богу!
Слава Богу!
У нього є частина тіла. У нього є органи.
Частини тіла.
В Ісуса є частини і органи.
Частини тіла і органи є у Бога.
Слава Богу!
Алілуя!
The world says there are no cures for things like cancer, degenerative disc disease, leukemia, but Jesus bore all your sicknesses, diseases, weakness, and pain, the scripture says.
Світ стверджує, що немає ліків на такі хвороби, як рак, дегенеративні захворювання диску, лейкемія. Але Ісус поніс усі ваші хвороби, недуги, слабості, біль, як говорить Писання.
All of it.
Усі.
So there is no incurable situation when you're dealing with Jesus.
Немає невиліковної ситуації, коли ви маєте справу з Ісусом.
By his stripes, you were healed and made whole.
Його ранами ви були зцілені і стали цілісними.
That's because he took himself the sin and all the results of the curse in his own body when he was on the cross.
Це тому, що Він сам узяв гріх і всі результати прокляття на своє тіло, коли пішов на хрест. Він узяв все це заради нас, щоб ми могли бути зціленими, цілісними і благословенними.
He took it for us so that we can be healed and whole and blessed. Hallelujah. With God, all things are possible because Jesus took the curse for every bad thing.
Алілуя! З Богом усе можливо, тому що Ісус поніс усе прокляття за кожну погану річ.
So I'm gonna pray for you today.
І сьогодні я буду молитися за вас.
I'm gonna pray especially for people that have illnesses that in the natural there's no cure for, terminal things.
Особливо я буду молитися за людей, чиї хвороби по-природньому невиліковні, смертельні хвороби.
But it also is a prayer for anybody who needs any healing of any kind.
Але це також молитва за кожного, хто потребує будь-якого зцілення.
Father, I lift up every person listening to this broadcast today.
Отче, я підіймаю до Тебе кожну людину, яка слухає сьогодні нашу передачу. Ми віримо, що Ісус сам узяв наші немочі і поніс наші хвороби, наші недуги.
We believe that Jesus himself took our infirmities and carried our sicknesses and our diseases, and by his stripes, he took it for us.
Він узяв це заради нас. І Його ранами ми були зцілені.
By his stripes, we were healed.
І ми діємо зараз за цим Писанням в ім'я Ісуса.
And we act on that scripture right now in his name.
В ім'я Господа Ісуса Христа я наказую вам бути зціленими від верхівки вашої голови до самісіньких п'ят.
Now, in the name of the Lord Jesus Christ, I command you to be healed from the top of your head to the soles of your feet. Whatever infirmity or sickness is in your body, be made whole now and be free.
Якою би не була неміч чи хвороба у вашому тілі, будьте зцілені зараз і будьте вільні.
In the name of the Lord Jesus Christ.
В ім'я Господа Ісуса Христа будьте вільні зараз, зараз, зараз.
Be healed now, now, now. Say, I take it.
Скажіть, я беру це, я маю це.
I have it. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
That's the way faith operates.
Саме так діє віра.
My teaching series on C D or D V D and the book is available, and you need to get it.
Сьогодні ми пропонуємо вам наш пакет зцілення. У ньому є книга, яка допоможе вам живитися Словом Божим.
Continue to feed on the Word of God.
Коли ви слухняні Божому Слову і дієте так, як написано у ньому, благословення може працювати у вашому житті.
When you obey God's Word and do things His way, blessing can work in your life. I believe the blessing is working in my life every day.
Я вірю, що благословення працює у моєму житті щодня.
I believe I'm healed and well and prosperous.
Я вірю, що я зцілена, здорова і успішна.
Glory to God.
Слава Богу!
And I am.
Так і є.
And I don't any prescription drugs.
Я не вживаю жодних ліків.
I'd take it if I needed it.
Я би приймала їх, якби було потрібно.
Unless they kill you, I'd take it. And, uh, I don't need it.
Якщо тільки вони не вб'ють мене, я буду їх приймати, але вони мені не потрібні.
I'm healed. Jesus is my healer, and Jesus is your healer.
Я зцілена.
So re-, re-, just take it.
Ісус мій цілитель.
Just say, I receive my total healing in the name of Jesus.
Ісус ваш цілитель. Тож приймайте їх, тож беріть зцілення.
Jesus. And if you've never received Jesus as Lord and Savior, that's how all these good things become yours.
Просто скажіть, я приймаю своє повне зцілення. В ім'я Ісуса. А якщо ви ще не прийняли Ісуса як Господа і Спасителя, саме так всі ці добрі обітниці стають вашими.
If you've never done that, just say, Jesus, I receive you as my Lord and Savior.
Якщо ви ще не робили цього, просто скажіть: Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя, бери моє життя і роби щось з ним.
Take my life and do something with it. That's what I prayed. I had no <laughs> idea it'd be this, but it's a great life.
Саме так помолилася я. Я і не уявляла, що все так складеться, але це чудове життя.
The best plan for your life. So spend time in the Word, reinforce your position in Christ, and order your healing package today.
У Ісуса є найкращий план для вашого життя. Тож проводьте час у Слові, зміцнюйте свою позицію у Христі і замовте свій пакет зцілення сьогодні.
The testimonies you watched today came from healing school. People
Сьогодні ви переглянули свідчення зі школи зцілення. Люди завжди отримують зцілення на школі зцілення. Ісус приходить завжди. Обов'язково приєднуйтесь до нас. Заходьте на наш сайт в інтернеті. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь!